Дивлячись на цих дівчат, і не скажеш, що вони з легкістю можуть дати прочухана не лише ровесницям, а й представникам сильної статі. Молоді спортсменки повернулись додому з нагородами, достойно представивши не лише Чернігівщину, а й Україну на чемпіонаті Європи з жіночого боксу, що проходив в Угорщині.
Приємно те, що ті вкладення, які проводились в інвестування, які відбувалися і відбуваються у спорт, особливо в нашу молодь, наших дівчат, наших хлопців, які приносять результати, ніхто навіть не мог подумати про те, що за якийсь там час ми досягнемо таких рівнів.
Кароліна Махно та Юлія Дем'яненко привезли додому срібло, а Катерина Рогова на змаганнях здобула золото і стала єдиною власницею такого титулу за всю історію існування чернігівського жіночого боксу.
Вони показали в цьому році всю ту роботу, яка проводилась на протязі багатьох років, показали високу майстерність, представили не тільки Ічнянщину, нашу область і Україну. Ми на протязі цього року завоювали 6 світових медалей, то це більш чим гарний результат.
Всього три поєдинки знадобилось ічнянській красуні, аби отримати омріяне золото. У фіналі її суперницею була росіянка. Як зізнається юна спортсменка, така перемога для неї стала символічною. Україна може себе захистити.
У мене була мета стати чемпіонкою Європи, і я дуже хотіла, щоб Україна, ну, стала на більш якийсь вищий рівень, і щоб і грав наш гімн. І коли я виходила на ринг, я думала тільки про те, як би перемогти швидше і щоб стояти вже на першому місці та слухати наш гімн.
Дівчата, яким не вдалося здобути медалі на змаганнях, рук не опускають. Попереду нові здобутки і досягнення. Наступним кроком у спортивній кар'єрі може стати золото Олімпійських ігор.
Я думаю, що в мене все попереду ще. Я думаю, що я зустрінуся на слідуща Європа моя буде, перше місце, надіюсь. Мені не хватило зовсім трохи.
Чемпіонат світу Європи – це тільки сходинка, яку я повинна була гідно переступити. Але, можливо, це не так вийшло, як мені хотілося. Але все в майбутньому. Потрібно краще працювати, більше старатися, і все вийде.